Ну що, кицюнь, генеральне прибирання?
Да, всім доброго дня. Прийшов он з віником, подивитися, хто слухається, хто ні. Та ну он же ж, коли ми тут ось не, нещодавно прибирали, да, а вже ж теж позасиралися так, то нічого, це все виметиться зараз у корзинку.
Ну,
Піду ще один возьму совочок. Так, що ці курчатки? Сьогодні вже їх переносимо у брудер.
виселяємо, да?
Да, переносимо у брудер.
<laughs>
Також е, теж е, читаю коментарі, е, коли є час. Чому мучаєте у стр- у скрині, чому не випускаєте на подвір'я? Е, Для себе переконалися, так як сидить курча, отаке вже е, доросле, воно вже проліковане е, на нашому комбікормі, да? Ну, а хто там магазини купує, в кожного там свій вибір і свої можливості. Вони здорові. Тоді вже ти таких переміщаєш у брудер, вони ще в брудері підростають. Де в комбікормі ми все додаємо, там їм усього достатньо, ніж вони тут будуть лазити по двору. Якщо так вигнать на подвір'я, е, ну тоді вони якісь не такі. То десь травмуються, то кудись вилізе, то залізе, то мерзнуть, збиваються в кучі, тоді, то, тоді ніжки е, всякі отакі рахітні робляться.
То мерзнуть.
То, ну, ми, ми, ми тримаємо так. Для нас зручно так, ми вже для себе одну траєкторію зробили, скриня, після скрині туди. І як ви бачите, ніхто ж на птицю й не...
Нам можна подивитись минуле відео і це зупинити, і перерахувати всі на місці.
Да. Усі, всі на місці.
У сундуку тридцять одне, як було спочатку.
Ну і тоді ж, і тоді ж, і звісно ж, і, і виходить же ж і гарна птиця. Ну нічого. А так, поки підправляємося, та й будемо потихеньку, потихеньку вже е, привеземо з двері на днях привезуть. Із дачі там їхатиме попутна машина, бо в нашу вона не влізе, понятно, калимогу, як там кажуть, да? То отак. Тож будемо вже займатися, будемо бетонувати, попоробимо та вже порозділяємо. Ну, поки не, не б'ються, миряться і півники миряться, ну, ну все.
Да, он півник уже такий дорослий зовсім.
Да, все, усе капітально. То що? Рукава закочувати не треба, бо їх немає. Та й починаємо, да, і починаємо працювати.
Ще тепло.
То всім гарного дня.